Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. А саме, а саме хочу привітати людей, народжених під знаком зодіаку Раки. Для вас сьогодні зроблю розклад на вересень місяць, що підготував цей місяць вам в різних сферах вашого життя, а саме робота, кохання, а можливо, щось іще добавимо. Загальна ситуація місяця і всі питання, які будуть пов'язані з цим місяцем, ми подивимось на таро колесо року. А потім наприкінці порада від карт на цей місяць вам зроблю на таро маленьких відьом. І так, подумайте, будь ласка, про себе. Ми зараз подивимось, що підготував вам цей місяць. Саме раки. Які будуть для вас цей місяць? Загальна ситуація місяця ми розпочинаємо. Так, щоб вам було дуже гарно ви бачили, тому я поправляю трішечки. І так, трійка пентаклів говорить про співпрацю, командну роботу, розвиток. Важливо працювати разом з іншими, розвивати свої навички, карта говорить, а також ділитися знаннями. Вона підказує, що результати будуть досягнуті завдяки спільним зусиллям і взаємодії з іншими людьми. По принцесі жезлів можу сказати, це про натхнення, енергію і нові починання. Принцеса жезлів також говорить про дослідження нових можливостей і шляхів розвитку, що може принести вам задоволення і нові перспективи. Дев'ятка пентаклів говорить про те, що а, завдяки попереднім зусиллям, тобто те, що ви будете вкладатися, так, взаємодіяти, а ви зможете насолоджуватись плодами своєї праці. Цей період приносить задоволення від досягнутого і можливість відпочити, насолоджуючись тим, що ви здобули. Загалом цей місяць обіцяє вам, раки, продуктивний час, коли зусилля в роботі та творчості принесуть видимі результати. Яка ситуація у вас буде в особистому житті?
Четвірка мечів, сила. Щось будете відстоювати. По четвірки мечів це про необхідність відпочинку, паузи, тому що в особистому житті ваш період в вересні може бути досить різноманітним з акцентом на відновлення внутрішньої сили та необхідності балансувати між різними аспектами. Цей період в особистому житті для вас, раки, важливо знайти час для відпочинку і рефлексії, зберегти внутрішню силу і впевненість, а також вміло балансувати між різними аспектами своїх стосунків чи обов'язків, тому що двійка пентаклів – це про балансування і управління кількома речами одночасно. Давайте подивимось ситуацію на роботі. Ситуація на роботі для вас, раки, у вересні може бути досить складною, але з можливістю досягнення гармонії та успіху. Вересень може початися з певних викликів і стресових ситуацій на роботі, але завдяки розумному підходу та стратегічному по королю мечів мисленню ви зможете подолати ці труднощі і досягти гармонії та успіху до кінця місяця. І так, а тепер порада від карт на вересень місяць. На таро маленьких відьом. Це метафорична колода, вона яскрава, отака от. Бачите, і на дні колоди тут виходить Верховна Жриця. Про що вона хоче сказати? Про те, що вам потрібно звернути увагу на свою інтуїцію, на внутрішній голос, про те, що потрібно прислуховувати до себе. Можливо, щось вам потрібно вивчити або дізнатися, тому що ця карта таємниці, мудрості та о, мудрої жінки, яка має знання і вона знає всесвіт з різних боків і з різних кутів. І так, поради від карт вам на місяць. Так, для вас, раки, вересень базується на комбінації карт, які підказують, як досягти успіху та гармонії в різних сферах життя.
Щоб впевнено рухатись до своїх цілей, використовуйте свою силу, розум, підтримуючи гармонію в особистих стосунках та зосереджуйтесь на довгостроковій стабільності, карти говорять. Будьте готові до успіху, але залишайтеся розсудливими та відповідальними. І не забувайте про те, що Верховна Жриця була на дні колоні, колоді, яка говорить про те, що вам потрібно або а, якусь пораду від мудрої, мудрої жінки, або вам потрібно звернутися до свого внутрішнього голосу для того, щоб почути відповідь на ваше питання.